D X один, D X два. Але не, не, ну, скажімо, D X один плюс D X два. Ну, от у вас буде, наприклад, написано синуси суми ікс один плюс ікс два. Написати розклад. То природно ви використаєте розклад для функції однієї змінної, напишете його, але це буде розклад за степенями суми. Так от, далі треба в цьому розкладі за степенями суми перейти до розкладу за е, окремими там D X один, D X два, чи там ікс один, ікс два, як там вже буде виглядати. Якщо там розклад відносно нуля, там синус ікс один, ікс два, ну то буде розклад за степенями ікс один, ікс два. У формулюванні задачі буде написано як. Точно треба розуміти за степенями цей розклад. Друга задача, яка може бути е, <coughs> з диференціальним численням, це локальні екстремуми. Дослідження локальних екстремумів. Тут ніякої особливої вигадливості не буде, умовних екстремумів тут не буде. Буде звичайний локальний екстремум, функція там двох змінних. Ну, що треба знайти стаціонарні точки, в яких частині похідній дорівнюють нулю, і дослідити матрицю другу похідну на знаковизначеність в стаціонарних точках, зробити висновок. Якщо там матриця додатно визначена, маємо строгий локальний мінімум, від'ємно визначена максимум. Гірше, якщо трапиться ситуація, коли матриця не є знаковизначеною. Ну, я намагатимуся, щоб такої ситуації вам не трапилося. Ну, якщо раптом пропущу таку ситуацію, ну, то спитайте, про що там, як там. От таке. Це друге. Ну, от, власне, з похідної функції кількох змінних, мабуть, що і все. Якихось задач про заміну змінної я не буду пропонувати, там можуть бути довгі обчислення, і це не для екзамену задача, це для спокійної обстановки задачі. От. Третє. Невласні інтеграли. З невласними інтегралами що може бути? Зведення невласного інтеграла до одного з відомих типів.
Що я маю на увазі? Ми рахували інтеграл Діріхле. Синус альфа х поділити на х dx. Ну, альфа тут якийсь параметр, дійсний параметр. Ну так, якийсь інтеграл, який там, скажімо, інтегруванням частинами зводиться до цього інтегралу. Ми знаємо, що він дорівнює пі на два помножити на знак числа альфа. Ну так, якщо заміною змінної або інтегруванням частинами зводиться, ну то ми миттєво і пишемо відповідь такого типу. Інтеграл Ейлера Пуассона. Інтеграл від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Ейлера Пуассона – це інтеграл від e в степені мінус х квадрат. Так можна написати e в степені мінус, скажімо, два х квадрат плюс три х мінус один dx. <coughs> Що тут треба зробити? Треба виділити повний квадрат з показника цього, ну, з усього показника, виділити повний квадрат, зробити заміну змінної, і ми отримаємо інтеграл Ейлера Пуассона. Ну, можливо, помножений на e в якомусь степені, ну, з якимось коефіцієнтом. Ну і все. Написати відповідь.
А можна питання?
Да, будь ласка.
Тобто ми приймаємо е, за визначенням, що це інтеграл Діріхле дорівнює пі на два? Чи нам потрібно довести те, що він дорівнює?
Ні-ні-ні-ні, ні, Господь з вами. Ми доводили на лекції, там, я не знаю, хвилин п'ятнадцять-двадцять доводили. Ви що?
Добре, дякую.
Це ви знаєте, все. А ось от інтеграл такого типу, ну, ну, скажімо, там буде написано, ну, я не знаю, одиничка мінус косинус х в чисельнику. Ну, поділити там на що-небудь таке ще. Ось таке. Ні, ні в якому разі. Так само з Ейлера Пуассона ні в якому разі не, не в цьому місці ні, ніякого доведення не треба. Ви знаєте, що інтеграл там від нуля до плюс нескінченності від e в степені мінус х квадрат dx дорівнює корінь з пі поділити на два. Все. А от тепер отут показник треба звести до такого типу. І за рахунок того, що у нас інтеграл по всій осі, то інтеграл зведеться знов-таки до інтеграла по всій осі від інтеграла такого типу. Можливо, тут якийсь коефіцієнт з'явиться. Ну, з'явиться. Це заміна зміною покаже, який там коефіцієнт з'явиться. Ну, от що тут треба написати? Мінус два х квадрат плюс три х мінус один, да?
Ну, давайте я так більше люблю, коли у мене х квадрат зі знаком плюс, то я напишу мінус. Що тут треба написати? Корінь з двох х е, плюс е, мінус. Мінус три поділити на що? На два кореня з двох в квадраті. А ну давайте перевіримо. Це ж в квадраті буде два х квадрат, це правда, мінус е, три других на два мінус три, корінь із двох скоротиться х. Мінус три х. Ну, якщо мінус врахувати, теж правда. Далі що буде ще? Буде плюс дев'ять восьмих. Ну, якщо ми додали дев'ять восьмих, то з мінусом, значить відняли дев'ять восьмих, то треба додати. Додати дев'ять восьмих мінус один. Ну, от уже і зрозуміло, що зробити треба. Треба зробити заміну змінної. Корінь з двох х мінус три поділене на два кореня з двох назвати новою змінною t. Ну, тоді dx у нас це dt поділити на корінь з двох. От. Якщо х прямує до мінус нескінченності, то корінь з двох х прямує теж до мінус нескінченності, тобто t буде прямувати до мінус нескінченності. Якщо х прямує до плюс нескінченності, з тих самих міркувань t буде прямувати до плюс нескінченності. Тож ми в результаті маємо, якщо інтеграл писати, то буде інтеграл е, від такої штуки. Є в степені дев'ять восьмих мінус один, є в степені одна восьма, інтеграл від мінус нескінченності до плюс нескінченності, що там одиничка на корінь з двох, є в степені мінус t квадрат dt. Цей інтеграл ми знаємо, підставляємо, отримуємо відповідь. Це от такого типу що буде. Ну, що там до цих? <coughs> Та, мабуть, і все. Інтеграла Форлані не буде. От. Можливо, буде ось що. Можливо, у нас у відповіді тут е, вискочить гамма чи бета функція. Ну, наприклад, якщо у нас інтеграл від нуля до π поділити на два, ну, скажімо, синус мінус одна третя х, косинус мінус одна друга х, dx. Якщо ви спробуєте там заміною чи щось таке, так, щоб явно порахувати інтеграл, то, мабуть, що у вас будуть проблеми. Тому давайте ми е, що зробимо? Стандарт. Зробити заміну зміною синус квадрат х дорівнює t.
Тоді інтеграл у нас зведеться до інтегралу по нуль один. два синус х косинус х dx, це у нас буде dt. Ну, відщепимо. два синус х косинус х. Да? Тоді що у нас буде, якщо ми відщепимо? А, ні, тоді в нас буде, мабуть, щось. Зараз. Синус мінус чотири треті, да? А, ага, дві треті, все. Ну, нормально, нормально виходить. <coughs> Ну і з такою заміною інтеграл зведеться до бета-функції. Можливо, далі інтеграл від бета-функції зведеться до гамма-функції, може бути порахований. Там є, <coughs> якщо пощастить, щоб вискочила формула доповнення. Гамма від альфа, гамма від один мінус альфа, пі на синус пі альфа. Альфа не ціле. От, можливо, це треба буде використати. Можливо, ні. Можливо, там <coughs> такі параметри будуть бета-функції, що не порахується інтеграл. Ну, значить, лишити в термінах бета-функції чи в термінах гамма-функції. Ось таке. Далі. Тут, мабуть, про невласні інтеграли це все, що може бути далі. Далі кратні інтеграли. Кратні інтеграли. І формула заміни змінної тут. Нічого особливого тут в цій формулі заміни змінних не буде. Буде полярні або сферичні координати. Може, циліндричні, полярні, циліндричні або ж сферичні координати. Ніякої особливої вигадливості з координатами не буде. От. Єдине, що, що треба правильно межі буде розставити. Треба чітко розуміти, який параметр в тій чи іншій координатній системі за що відповідає, що він собою виражає, і чітко розставити межі. Ну, якобіан то таке.
Якобіан то ви правильно, звичайно, пишете. Модуль Якобіана. От, а межі, да, треба якось акуратненько розставити. Кратні інтеграли. Далі. Криволінійні інтеграли. Криволінійні першого і другого роду. Першого роду рахується погано, ну і, як правило, рахується погано. Я постараюся все-таки вам написати, щоб там не, не дуже вже воно було погано. А погано за рахунок того, що там корінь квадратний суми квадратів похідних з'являється під інтегралом. А корінь квадратний завжди не дуже приємно інтегрувати, там якісь заміни треба вигадувати, ще щось. Ну, я постараюся, щоб більш-менш цей корінь добувався якось. От. Другого роду, там інтеграл то пишеться нескладно, але в другого роду треба подивитися орієнтацію кривої. Чи придумаєте ви параметризацію таку, що зростанню параметра відповідає заданий рух по кривій, чи буде протилежний рух, ну тут треба подивитися. Ну, а далі там, що такого особливого. Поверхневі інтеграли. Знов таки першого і другого роду. Ну, першого роду нічого особливого, тільки треба порахувати коефіцієнти квадратичної форми. І там корінь знов таки сума квадратів мінус квадрат скалярного добутку. Може бути щось не дуже приємне. Ну, подивлюся, щоб такого не було. Другого роду треба дивитися вибір сторони поверхні. Чи, ну, нормально, так чи інакше вам доведеться рахувати, для того, аби рахувати інтеграл. Координати вектора нормалі – це якраз оті маленькі визначники, які фігурують в формулі для поверхневого інтеграла. Тож доведеться рахувати, тільки треба подивитися, чи буде ця нормаль до заданої в умові задачі сторони поверхні, чи ні. Ну, от, відповідно, знак написати. От, ті куточки між диференціалами відповідно розкрити. Так, криволінійні, поверхневі. Що там ще? Формули, да? Ну, формула Гріна.
Давайте формулою Гріна обмежимося. Тобто зведення е, інтегралу по замкненій кривій, плоскій замкненій кривій до подвійного інтегралу. Там більш складні випадки, коли у нас <coughs> формула Гаусса Остроградського чи класична формула Стокса, ну, то не буде. Ну, от ніби я про все сказав. Можливо, я щось пропустив, і ви бачите, що я щось пропустив, то зауважте зараз. То я ще, ще щось допишу. Будь ласка. Я думаю, що я, коли напишу конкретні задачі, то я от по задачці на кожен тип викладу, щоб ви подивилися, як воно може виглядати в реаліях.
То задачок буде приблизно шість плюс теорія.
Ще раз?
Задачок буде шість плюс теорія?
Шість? Господь з вами, три?
три.
Ви що, шість задач? Ну, от я ж написав три задачі, плюс теорія. Одна теорія. За це ви маєте отримати п'ятдесят балів, да? Там у вас за екзамен п'ятдесят балів стоїть. Ну так давайте поділимо п'ятдесят на чотири, скільки це вийде? дванадцять з половиною. дванадцять з половиною. Ну давайте о, задачі по тринадцять, а теорія, ну скільки там, одинадцять лишається. Теорія одинадцять лишається. Теорія менше, бо я розумію, звідки теорія візьметься. От. Тільки ж, от у мене велике прохання стосовно теорії в першу чергу. Ми то поперевіряємо, якісь там у нас зауваження виникнуть, то, можливо, я з кимось хочу, захочу поспілкуватися з приводу того, що написано. Ну, провокацією до цього буде те, що теорія буде, наприклад, написана, ну, геть зовсім ліва якась теорія буде написана. От, скажімо так. Я сподіваюся, ви розумієте, про що я говорю. От, якщо воно, ну, геть зовсім буде не дотичне до нашого курсу, ну, тоді я буду запитувати, що там є що.
Тоді я не зрозумію просто, що написано, і буду допитувати. Тож, бажано мене не провокувати на такі речі.
А можна питання, а на дві години буде екзамен?
Да, дві години, сто двадцять хвилин. І <coughs> стосовно організації, в мене ще одне величезне, просто величезне прохання. Лишіть собі там п'ять хвилин на фотографування і на відправлення файлів. І, будь ласка, зробіть пі ді еф файл. Справа в тім, що коли джей пі джі файли, то ну, доводиться конвертувати їх, щоб можна було нормально читати, нормально збільшувати, чи ще щось якось в них вникнути. пі ді еф і вертикальна орієнтація. Щоб я от просто поспіль читав, не відволікаючись на всілякі технічні моменти. Як його зрозуміти, як його перевернути. У мене просто монітор погано перевертається. Якщо доведеться <laughs> міняти орієнтацію, а коли воно ще от якось там в цьому, в Google класі, то воно якось не дозволяє засобами цього Google класу перевернути текст чи якусь орієнтацію змінити, щось таке. Тому я от вас прошу, аби не було зайвих подразників. Це прохання таке. Да, будь ласка.
І тобто е, кожна група пише свій е, день, так? Тобто не разом, як минулого разу.
Да, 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 да.
Угу.
Кожна група в свій день буде писати. Значить, варіантів завдань буде відповідно сто двадцять. Ну, тут справа в тім, що за один день перевірити дві групи досить важко, а там ліміти, от якщо у вас там, скажімо, десятого числа екзамен, то там до одинадцятого числа треба внести в цей, в кампус результати, ну, щоб не було цієї метушні, то <coughs> я думаю, що <coughs> по одній групі будемо писати.
М, Тобто просто з семи тем випадково вибираються три, так?
Да, да. От якщо ви про задачі запитуєте, то, то да.
А можна запитати, коли ви викласте приклади завдань?
О, як тільки напишу. Чесне слово, ну, якісь в мене є, але мені здається, що вони складні, я буду щось спрощувати ще.
Мгм.
От якраз цими питаннями і займаюся. От.
Мгм, дякую.
Я думаю, може сьогодні до вечора, може завтра викладу. Да, будь ласка.
Ви ж будете тоді під час того, як ми будемо писати на ну, м, екзамен в Zoom чи в Meet, щоб там, якщо виникне виник.
Да, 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 да. Звичайно.
Добре, тоді дякую.
Звичайно. Звичайно, я в Міті буду. Все.
А можна, а о котрій буде початок, чи ви нам це пізніше скажете?
А стоп, а що там у вас відомо про це? В розкладі екзаменів немає часу початку? Не вказано? Я якось звик так, що, звичайно, вказується там час початку. І викладачі на це не мають впливу. А, а як у, як у нас зараз? Немає часу початку? Якщо немає, то скажіть, коли вам зручніше, о дев'ятій чи о десятій. Але не пізніше.
Ну, зараз уточнимо, чи є, чи нема.
Да, подивіться, ну, мені майже все одно, о котрій починати, чи о дев'ятій, чи о десятій. О десятій навіть трошки краще. Можна встигнути кави попити. От. Ну, я, я, як є. Якщо є час початку, ну, то виконуємо.
Ні, в розкладі немає часу початку.
Немає часу початку. А як ви хочете? О дев'ятій чи о десятій?
Ну, якщо обрати, то краще о десятій, напевно.
О десятій, да? Ну все.
<coughs> Значить, почнемо о десятій, ну і до дванадцятої нуль нуль. Пишемо, а далі? Далі ми перевіряємо і десь, мабуть, години до п'ятої будемо перевіряти щось таке. Ну, я сподіваюся, я оптиміст, що вдасться досить швидко перевірити. Будь ласка. Ну, гаразд, якщо немає, то поки що запитань, дивіться програму, можливо, з програми виникнуть запитання. От. Запитання можна тут же в Google класі і написати. От лекційний Google клас, там все буде про екзамен, то можете там просто і написати відразу, що от таке, таке, таке запитання в мене є.
Добре, дякуємо. Гарного дня. До побачення.
Добре, добре, давайте. Успіху. Готуємося.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Гарного дня, до побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.